Rosa, Rosa, quand on fout le bordel, tu nettoies.
Et toi, Albert, quand on trinque, tu ramasses les verres.
Céline, Bataire, toi tu te prends des gestes au vestiaire.
Céline, Bataire, Arlette, arrête, toi la fête, tu la passes aux toilettes.
Боже, дівчата, вчора кажу своєму, що мені потрібно тридцять тисяч гривень на ремонт.
На ремонт чого?
На ремонт душі моєї, душі, втомилась я.
А він що?
А він сказав, що за такі гроші можна купити нову душу. Це як взагалі?
Я в шоці.
Я свого так надрючила, що він дав мені свою карту. Витрачай на що хочеш. Ти у мене єдина.
Класно. Андрій, де виноград?
Будь ласка, пані.
Quoi les bonnes manières? Pourquoi je ferais semblant? De toute façon, elle est
Я все життя вірив, що те щастя, яке пережив у своєму дитинстві, я заслуговував. Бо світ існує поряд зі мною і у ньому є правила, які я та й ви постійно порушували, а дорослі люди так не люблять порушників, так не люблять, коли їх не слухаються. Я приймав це і вперто робив речі, які не можна. Отримував порцію матріархального виховання під тиском патріархального суспільства, поглинав стереотипи своїх батьків, друзів, їх батьків суспільства, знову порушував і знову поглинав, тільки вже лозину, палицю, лайки та й весь арсенал матріархального виховання для хлопчика, який у майбутньому буде ненавидіти жінок.
Frotter, frotter.
Мене звати Антон, це канал три на чотири, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки «Матріархальне виховання справжніх чоловіків».
Ти його мив?
Так, пані, я його мив.
Пику свою помий, а мені витри.
Добре. Я вибачаюсь, пані.
Я в шоці.
Що за хлопці пішли просто? Андрій, принеси нам вина.
Будь ласка, пані.
Ой, дівчата, вино то для душі.
Да, напевно, для моєї. За яку тридцять тисяч гривень навіть не можуть дати просто.
Щоб сформувати критичну думку з приводу якогось явища, треба в першу чергу розібрати крайності цього явища. Бо без крайності ти не знайдеш середини та балансу. Внутрішня та зовнішня гармонія будується через призму знання, що є ось так, а є ось так. Сучасний та минулий світ дає нам гарну змогу розглянути, як виховували чоловіків, які ненавидять жінок, маленьких хлопчиків, які своєю чергою були простими дітьми, а потім виросли у кишенькових мамкиних злодіїв. З першою тезою ми познайомилися у минулому відео. Патріархальне суспільство – це та реальність, в якій ми з вами живемо. Це не конспірологічна теорія, це даність. Для когось менше, для когось більше, але даність, яка огортає наше з вами життя. І буде чесно запитати, якщо жінки постійно піддавалися тиску зі сторони чоловіків, то який захист вони для себе збудували, у що вони трансформували свою ненависть? Тому що будь-яка дія має протидію, боротьба так, але це зі свідомого. А якщо зазирнути у несвідоме, що можна знайти у світі маніпулятивних дій жінок до грубих невігласів чоловіків? Ця протидія трансформувала весь негатив, пов'язаний з образами, у метод виховання, відношення до дітей, а потім своїх чоловіків. Тому що найлегший спосіб допомогти собі – спрямувати негатив на того, хто нічого не може зробити, тому що, як ми пам'ятаємо, сила є рушієм людського суспільства в контексті патріархального світу. Жінки для помсти також обирають силу, тільки іншу. Ця сила влада над дітьми через маніпуляції, злість, зневагу і ті самі образи, які дорослі брутальні чоловіки кидають на жінок. Весь той негатив та страждальний реальний світ жінок, який подарував їм чоловік. Побудував новий метод помсти, знецінено маніпулятивний метод впливу на справжніх чоловіків. Бо так приємно думати, що ти такий мужній, сильний, можеш поставити жінку на місце, вона тебе слухає та поважає кожне твоє слово. Так приємно давати віру в це чоловікам. Правда? Накинуту ілюзію маніпулятивних думок, що чоловік керує світом, що він найрозумніший. Хай думає так, поки я будую своє право на помсту, куємо світ справжніх чоловіків ніжними руками справжніх жінок.
Я йому кажу, що ми три рази в тиждень відвозимо доньку на уроки фортепіано. І потричі наголошую, о сімнадцять нуль нуль. І знаєте, що він? Просто немає слів, що він. Він забуває. Я йому вже скільки як не пояснювала. А він все ніяк. Мені весь час приходиться робити все самій. Постійно цю сім'ю на своїх плечах тримаєш. А він що? А він: Лєра, де мої штани? Лєра, а де мій піджак? Лєра, а де то, а де сьо? В пизді, блядь, воно. Просто мамка не виховала, так він собі нову мамку знайшов. Я просто не розумію.
Матріархальне виховання хлопчиків має свій початок далеко у минулому. Не мудро думати, що раніше чоловіків виховували по іншому принципу. Виховання триста років тому було те ж саме. Чоловік повинен бути сильним, а потім інші атрибути. І ось цю думку сили навіювали жінки. Ти повинен бути сильним, бо ти чоловік.
Так каже світ, і я твоя мама. А якщо мама не каже, то вона діє. І ці дії були направлені на знищення чоловічої ідентичності по принципу рівності. Це виховання було агресивним через образи та заборони, через фізичне насильство, через постійне ламання хлопчиків на своє бачення. Бо мама завжди знає, як краще її справжньому чоловіку. Жіноче виховання ніколи не піддавалося критичному мисленню з позиції переглянути свої образи та зневагу до старших чоловіків, а потім приймати рішення. Мама наказує хлопчику, хлопчик слухає. Хлопчик не слухає, мама карає. Виховуючи у хлопчику ненависть до жінок, і що парадоксально, що в об'єктивному світі людських чеснот хлопчик по дефолту не хоче бути злим чи патріархальним батьком. Його роблять таким, бо так диктують аб'юзивні відносини, в яких опинилася його ображена мама. А потім в силу вступають атрибути патріархального світу та умов, в яких знаходиться хлопчик. Для стародавніх часів треба битися та воювати, убивати та захищати. Для світу реального все майже так само, тільки ці правила трішки змінилися гуманістичними поглядами на світ людей, але ці атрибути доповнили токсичне виховання мами та створили чоловіка, який підсвідомо ненавидить жінок, а у свідомому стані її кохає. Бо як можна ненавидіти маму? Це важко пояснити, що в одному моменті можна відчувати дві емоції, тому породилося нове правило для сучасного чоловіка. Я поважаю та люблю тебе, поки є змога це терпіти. Коли ця змога закінчується, я руйную тебе та зневажаю. В контексті нашої розмови важливо зрозуміти, що мама – це кожна жінка патріархального світу, але не біологічний принцип народжувати людей. Це вибудоване поводження з чоловіками, тому що так приємно мати змогу керувати діями та думками свого дорослого чоловіка. А якщо ще й був трагічний досвід, коли жінку били, топтали та зневажали у минулому, то ці образи строюються і будують авторитарну маму для всіх, яка завжди знає, як краще, бо жінка завжди знає, як краще її чоловіку.
Що ти нам приніс? Ти взагалі його розлив, виноград не приніс. Де мій виноград взагалі? Це що таке? Це що за обслуговування? Дома одне, тут таке ж саме. Це просто жесть якась, я не розумію. Просто принеси мені чаю, я хочу все одразу, що у вас є, і все. Забирай це все і принеси мені нарешті цей єбаний виноград.
Я вибачаюсь, пані.
Дякую.
Вибачаюсь.
Année, tu as pris des résolutions. Toi-même.
Чесно вам скажу, я його люблю. Він просто найкраще, що було зі мною в житті. Все робить, завжди чує, ніколи не кричить, ну тільки без тих разів, але там я була винна. Хоча, хто знає. Так, підкурить.
À celle qu'on ne tiendra pas.
Такий чутливий, от колись у мене були відносини, там все було інакше. Пасивний агресор попався, ну просто. А цей просто душка-пампушка.
Жінка завжди мала правила, як треба себе вести. Вона завжди пам'ятала ті догми, які придумали для неї чоловіки та патріархальне суспільство. Ця жінка у Радянському Союзі мала бути ніжною домогосподаркою, яка береже домашній затишок, яка виховує справжніх чоловіків, інженерів, архітекторів, всіх тих, хто її не поважає по принципу рівності. Як на вашу думку, жінки піддались таким радикальним правилам патріархального суспільства? Бо фізична сила для жінки – це смішно. Вона вже давно знає, що сила, яку мають чоловіки, добре піддається керуванню та гнучкості. Треба тільки вміло навчитися використовувати хитрість та маніпуляції. І почалась велика боротьба. На поверхні жінки боролися словом зі звірствами чоловіків та тим світом, який вони будують. А у прихованих печерах підсвідомого будували свою зброю, багаторівневий метод маніпулювання та керування чоловіками. Бо якщо я мовчу, я ж не брешу. Я ж нічого не кажу, я ж не кажу неправду, я просто мовчу. Правда? Вміле та хитре поводження дало змогу занурити патріархальних чоловіків у тотальний світ ілюзій, який будується для них з самого початку їх народження. Спочатку тебе виховує матріархальна мама, яка завжди знає, як краще для тебе, потім вчителька, дівчина, керівничка, дружина. Це багаторівневий вплив, бо з іншої сторони ти отримуєш владу через силу. Чоловік може розізлитися, розбити шафу чи вдарити кішку, показати свою потужність, але і це просто маніпуляція жінок, щоб звести до мінімуму розуміння патріархального чоловіка, в якій брехні він знаходиться.
Андрій, вина принеси!
Будь ласка, пані.
У мене немає що пити, а ти навіть не ворушишся ніяк.
Будь ласка, пані.
Дати маленьке право йому позлитися та мати свою владу. Для аналізу можна взяти суспільства, які будувалися за правилами матріархату. Де радикальна влада надавалася жінці, можна зрозуміти, що це була звичайна втеча від тих проблем, які оточували суспільство. І ми змогли трансформуватися, змогли створити сучасний світ з його боротьбою жінки проти патріархального права справжніх чоловіків. Жінка виборола право, але інша жінка вже давно взяла це право хитрістю та маніпуляціями. Я не хочу бути на престолі, я можу керувати всім, будучи просто поряд. Хай мене не бачать, але я буду мати все, що хочу. Зустрінуся з подругами, посміюся з чоловіків, висмію їх силу та повагу до них, розкажу про нові хитрості та як добре мовчати, а не брехати. Бо, як ми пам'ятаємо, коли ти мовчиш, ти ж не брешеш. І під цим тиском тотальної брехні та неповаги до чоловіків народжуються нові типи психології справжнього чоловіка.
Перший – це патріархальний диктатор, який не гидить все жіноче, хоче його підкорити та зруйнувати. Інший – повна протилежність, він хоче угодити, підкорюватися. Він так хоче лизати твої ноги з піском, по якому ти ходила. Так, є ще один. Хитрий чоловік, якому приходиться підлаштовуватися до тотального матріархату, а потім плавно перетікати до свого патріархату. Він для дружини робить все, і подруги його обожнюють, а з чоловіками-друзями він просто її знецінює та приймає правила патріархального батька, думає, що має силу, але ця сила – простий захист. Щоб зберегти хоч якусь свою ідентичність, спочатку маленький хлопчик вчиться захищатися від дорослої мами, її образ, вчиться отримувати менше тиску та знущань. Маленький хлопчик вірить в добро людей, які його оточують, але з часом він починає знати, що за кожну його відкритість він отримує знущання, за кожну його власну думку він буде покараний. Світ несвідомо будує в маленькому хлопчику патріархального батька, який буде мати за несвідому ціль руйнувати жінок та все жіноче. Він буде панувати та вірити у силу, бо сила – це те, чого немає у його мами. Сила – це атрибут чоловіка, і він це добре вивчить та зробить своїм захистом. Він навчиться відповідати та стояти за свої ідеали, побудує стіни сексизму, зневаги та цинізму. А за цією стіною буде мати травми, порізи, образи, мовчання, яке зруйнувало сприйняття світу через призму любові. Він починає любити за щось та мати це щось. Коли ж дефолтне значення любові – любити просто так, любити себе, але зруйнований хлопчик цього не може.
Мій найгарніший з усіх, він все робить. Не треба просити, просто треба бути поряд. І все стає на свої місця. Любов – то велика сила. Ми ідеальна пара. Ось, дивіться фотки. Але мені так все це набридло. Все дуже солодко. От недавно була історія, таксист мені грубіянив. Так він майже морду йому не набив. На касі хотіли мене випередити. Знаєте що? Він теж йому чуть морду не набив. Але мене це вже дратує. Занадто. Чоловік – це як частинка якоїсь мене, якої завжди бракувало. Моя стіна, моя стеля, моя опора. Насправді, люблю його. Ось дивіться ще одну фотку.
Думати та вірити, що коли існує одна радикальна сила, то для неї немає іншої, це просто неосвіченість логічного методу вивчення питання. Це ж просто тебе б'ють, і ти б'єш у відповідь не силою, а хитрістю та мовчанням. Ти пасивний агресор цього світу, який хоче себе просто захистити. Не всі можуть битися, боротися в реальності. У когось інші правила та травми, це інше створило матріархальну жінку, диктатора, яка знає тисячу і один метод, як зробити з тебе раба, що й ти не зрозумієш. Це ти будеш виконувати та вірити, коли вона знає, як буде краще для всіх. Але чи можна знати, як буде краще іншим людям?
Ні, бо людина – це окремий всесвіт, вона може зробити краще собі тільки по правилу, не перетинати кордони іншої людини своїм краще. Але ж ми маємо сучасне технологічне суспільство, яке живе у аб'юзивних відносинах, де чоловіка кують в окови, де чоловіка знищують по гендерному коду, де чоловіка по дефолту вважають силою, яка повинна захищати, вбивати, нищити та карати. Пити вино і все спочатку. Ми маємо мільйон стереотипів, яким повинен бути справжній чоловік. Ми маємо тисячу жартів, яким його бачать жінки. Сучасна жінка добре знає свої права, які виборола на папері. Сучасна жінка вміло виховує свого хлопчика, б'є та карає, дарує та вчить, як треба підлаштовуватися та поважати жінку, не людину, а жінку. Сучасна жінка хоче навіки вбити в центр патріархального суспільства свої матріархальні правила. Вона виховує та не пояснює свої переживання та свої таємниці. Вона має жінку-подругу, соратника, який краще її розуміє, чим чоловік. Вона обговорює з нею найпотаємніші переживання, а потім в сім'ї посміхається та хитро вдає, що все нормально. Вона потрапляє у пастку, коли треба піти з сім'ї і не говорить про це. Це вона знаходить нове кохання, будучи в старій сім'ї, не говорить про це, бо вона ж не бреше, вона просто мовчить. Сучасна жінка руйнує все своє відношення до колись коханого чоловіка. Вона не каже йому про це, мовчить, а потім просто йде, називаючи його диктатором та аб'юзером, будучи просто по дефолту зломаною від патріархального світу чоловіків.
Un enfant en Asie. Et si on célébrait ces résolutions-là? Pour une fois, j'aimerais lever mon verre à celle qu'on ne tiendra pas.
О, дівчата, навіть я не знаю, от як до них донести те, що жінка в їхньому житті повинна бути головна, щоб все для нас одразу робилось.
Я своєму нічого не кажу. Я роблю так, щоб він додумав, що я хочу.
А якщо не додумає?
Батогаємо і ніч образ.
О, це класно.
Дівчата, а мій одразу все розуміє. Мені навіть це не подобається.
Так може він просто коханку має. Не подумала?
Що?
Та вона жартує.
Ні, ні, точно ні.
Ні, можливо, навіть не жартую. Може, реально має. Задумайся. Знаєте, чоловіки вони такі. Андрій, вина і танців, що ти там стоїш, що ти робиш?
Cette année, c'est décidé, tu reprends ta vie en main. Toujours à un tournant de ta vie, ton destin.
Жінка маніпулює та руйнує минуле життя на угоду новому, яке так само зруйнує, бо буде мовчати. Ні діти, ні батько, ні чоловік, ніхто не може зрозуміти її, тільки подруга. Але спочатку вона не йде. І це парадоксально. Спочатку вона хоче врятувати, бо завжди знає, як краще, вона відчуває цей світ і рятує своїм мовчанням. Вона закриває свідомі очі на те, що бачить підсвідомо. Вона хоче зберегти свою сім'ю, але по факту мовчить. Руйнує світ своєму чоловіку, своїй дитині, на угоду, що має право піти. І так, кожен має право, щоб піти, але ніхто не має права, щоб мовчати та брехати, використовуючи інших людей.
Так давайте вип'ємо за наших справжніх мужніх чоловіків.
Давайте.
Так.
Андрій, вина принеси!
Будь ласка, пані.